Усім привіт! Рада вас вітати на моєму YouTube каналі. Сьогодні наша тема буде I verbi riflessivi. Українською теж буде зворотні дієслова. Ми сьогодні будемо розглядати тільки presente indicativo, теперішній час. Добре? Тому, якщо ви є готові, давайте зразу і починаємо. Отже, дивіться, я знаю 100%, що люди, які приїжджають в Італію, перш за все вони, напевно, чують від італійців, коли вони говорять, наприклад, «Ciao, come ti chiami?» Тобто «Привіт, як тебе звати?» «Ciao, come ti chiami?» Так? І ви як маєте відповідати на це? Ви відповідаєте «Mi chiamo» і називаєте ваше ім'я. Тобто мене звати і говорите ваше ім'я. Mi chiamo Марія, мене звати Марія. Mi chiamo Петро, мене звати Петро. Так? Ciao, come ti chiami? Привіт, як тебе звати? Mi chiamo Марія, мене звати Марія. Mi chiamo Франческо, мене звати Франческо. І так далі. Добре? Беремо другу ситуацію, розглядаємо. Наприклад, ваша знайома, не знаю, сестра, друг, будь-хто, тобто йдуть вони, наприклад, на якесь свято. І вони вам кажуть: «Ciao, vado alla festa», там, пока, я йду на свято, та? І ви їй можете сказати у відповідь «Divertiti», тобто розважайся. Divertiti, розважайся, та? Або будь-куди вони не йдуть, наприклад, vado al cinema, тобто я йду в кінотеатр, а ви кажете «Окей, va bene, divertiti», тобто добре, добре, давай, <laughs> іди і розважайся, та? Вот. Або беремо ще такий випадок, що, наприклад, хтось там одягається, там ваша знайома, та? І ви говорите, наприклад, «Lei ancora si veste», тобто вона ще ніби до сих пір вдягається. Lei si veste, або просто si veste, тобто вона вдягається. Так, хочете сказати lei si veste, можете сказати, нічого смертельного не станеться, вона вдягається. Або просто si veste, вона вдягається, або lui si veste, тобто він буде вдягатися і так далі. Так? Якщо ви вдягаєтеся, і ви можете сказати un attimo, mi vesto, тобто почекай секунду, я вдягаюся, un attimo, mi vesto. Та? Ну, тобто, почекай секунду, я вдягаюся. Або, наприклад, розглядаємо таку ситуацію, от у мене є хлопець, та, і от хтось нас питається, та, наприклад, da quanto tempo vi conoscete? Тобто, скільки часу ви є знайомі, та? І ми можемо сказати, ci conosciamo da tanto tempo, тобто ми є знайомі вже багато часу. Та? От, наприклад, давайте ще раз. Da quanto tempo vi conoscete? Тобто, скільки часу ви є знайомі? І ми відповідаємо ci conosciamo da tanto tempo, тобто ми є знайомі уже довгий час. Або останній, добре, давайте беремо останній приклад, наприклад, ви знову ж таки є на святі, або, не знаю, там на якомусь дні народження, або ще десь. І ви бачите, що от людям скучно, та? І ви такі можете сказати «Ai, loro si або просто можна сказати si annoiano qui. Тобто вони ніби скучають тут, їм нудно тут. Si annoiano qui. Та? Тобто вони ніби якби, ну, їм скучно, їм не весело на цьому святі. Добре? Отже, дивіться, я тільки що з вами була розглядала такі варіанти, і в нас було як ось такі частиночки, як mi, ti, si, ci, vi, si, та? А потім ставила дієслово. Ну, звичайно, його я відміняла. І дивіться, в італійській мові, як я вже говорила, є такі, як verbi riflessivi, тобто звичайні i verbi – це є звичайні дієслова, а riflessivi – це є зворотні дієслова. Добре? Отже, що це таке i verbi riflessivi, тобто ну, ці зворотні дієслова? Це такі дієслова, які вказують на дію особи, направлену на неї ж саму. Тобто, дивіться, от якщо ви робите якусь дію, тобто ви маєте цю дію направляти на себе ж. Наприклад, вам показують самий, такий самий, завжди, як на мене, самий вдалий варіант. Наприклад, коли ви говорите, або давайте я вам зараз перейду на секундочку до одного слайду наступного. Дивіться, наприклад, отут ви маєте дієслово lavare – мити. Тобто, коли ви говорите lavare, тобто ви маєте на увазі, що ви щось миєте. Звичайно, будете зараз це відміняти. Наприклад, я вам буду говорити з io, добре? Io lavo i piatti. Тобто я мию посуд. Io lavo i piatti. Тобто я мию посуд. Але тобто ви свою дію направляєте на цей посуд, тобто ви його миєте, тобто ви не себе миєте, ви свою дію направили на цей посуд, та, щоб його мити. Але щоб ви зараз сказали, що ви вмиваєтеся, ви скажете mi lavo, тобто я вмиваюся, і ви використаєте дієслово lavarsi. Добре, бачите, от lavare, в наше є дієслово lavare і lavarsi. Отже, lavare, lavarsi. Різниця. Lavare – це коли ви спрямовуєте свою дію на інший предмет, добре, або на когось. А lavarsi – це означає, що ви себе вмиваєте, тобто ви спрямовуєте дію на себе. Тепер назад на секундочку повертаюся на попередній слайд. Добре? Отже, дивіться, в українській мові такі дієслова, вони будуть мати закінчення «ся». І зараз знову підемо до того слайду, там, де буде вмиватися, одягатися, розчесуватися, одягатися і так далі. Добре? В італійській ж мові такі дієслова будуть мати закінчення «сі». Добре? Все, запам'ятовуємо, йдемо до того наступного слайду. Отже, дивіться.
Наприклад, lavarsi має закінчення si. Та? Ну, тобто, і ще буде залежати від того, наприклад, тут я взяла спеціально виділила arsi або irsi, і так само ersi, та відповідно до того, які дієслова до якої групи відносяться, are, ere, ire, ми просто в кінець підставляємо si. Якщо ви бачите ось таке дієслово lavarsi, alzarsi, це означає, що це є вже дієслово, яке ви будете спрямовувати, тобто або та людина буде спрямовувати на себе. Тобто це буде зворотнє дієслово, це не буде звичайне просте дієслово, добре, коли ви спрямовуєте свою дію на щось. І перед ними обов'язково маєте ставити mi, ti, si, ci, vi, si. Ви не можете вже сказати io lavo. Тобто це коли ви скажете io lavo, це означає, що ви щось миєте. Добре, тоді буде звичайне наше дієслово. Отже, дивіться, наприклад, lavare, як ми вже взяли, мити. Ви його точно запам'ятаєте, це дієслово, бо я його 10 разів вже повторила. Lavarsi – це буде вмиватися. Так? Наприклад, lui si lava. Він вмивається. Так? Або якщо ви скажете lui lava i piatti, тобто це означає, що він, lui, миє, lava i piatti посуд. Він миє посуд. Так? Вже не підійде. А щоб сказати, що він вмивається, lui si lava. Або цей lui викидаєте і просто говорите si lava. Тобто Франческо si lava. Тобто Франческо вмивається. Добре? Якщо щось. Далі, alzare. Дивіться, дієслово alzare – це буде щось піднімати. Якщо ви скажете alzarsi, це ви вже маєте на увазі, що ви піднімаєтеся, або там хтось піднімається. Тобто дію спрямовує на себе. Тобто ви стаєте ніби якби по-іншому на ноги, можна так зрозуміти. Отже, alzare, ви свою дію спрямовуєте на якийсь предмет, та? Або ви когось піднімаєте, та? Тобто це щось або когось там піднімати. Та? А alzarsi – це означає, що ви піднімаєтесь, тобто по-іншому стаєте ви на ноги. Добре? Наприклад, такий варіант вам скажу. Коли ви зранку от прокинулися, але прокинулися це буде svegliarsi, так, прокидатися, а потім ви з ліжка стаєте на ноги, і ви можете сказати, наприклад, mi alzo alle nove. Тобто я прокидаюся в 9 годині, наприклад, ogni mattina mi alzo alle nove. Кожного ранку я прокидаюся в 9 годині, наприклад. Добре, якщо щось. Chiamare – кликати, chiamarsi – називатися. Добре, не буду говорити кликатись. Ну, я би так сказала, не знаю, чи просто мене потім можуть там записати, що за українська мова, але тому буду говорити називатися, та? Хоча я говорю і можу так сказати кликатись. Ну, тобто я себе кличу так. Ну, я себе кличу Марією. Тобто, або я себе називаю, давайте так, тому щоб не було якихось мені цей Мій адрес, тому просто я скажу називаюся. Добре, я називаюся, тобто я себе називаю Марія. Мене звати Марія по-іншому, так? Добре, ну ви, думаю, сподіваюся, що ви це зрозуміли, не буду на тому зациклюватись. Отже, кликати — це когось, по-іншому це як ще гукати когось, так? Наприклад, chiamare, тобто ви когось кличете, або ви когось гукаєте. А chiamarsi – це ви називаєтеся. Добре? Svegliare – це будити, знову ж таки, когось будити. Добре? А svegliarsi, тобто прокидатися, це ви прокидаєтесь. Або там хтось прокидається. Наприклад, беремо, не знаю, там Петро si sveglia alle 10. Тобто Петро прокидається в 10 годині, так? Петро si sveglia alle 10. І так далі. Або, наприклад, можемо сказати тако: Loro sempre si svegliano alle 11. Тобто вони завжди прокидаються в 11 годині. І так далі. Добре? Sentire – це чути когось. Дивіться, чути, відчувати я написала, добре. Але, бачите, sentirsi – це більше почуватися. От зараз я вам скажу, наприклад, ви говорите по телефону з кимось, і ви когось не чуєте. І ви можете сказати non ti sento bene, тобто я тебе не чую добре, non ti sento bene. Так? Якщо ви себе погано почуваєтесь, тобто ви себе погано почуваєте, та, і ви скажете, наприклад, non mi sento bene oggi, тобто я себе погано почуваю, non mi sento bene. Добре? Conoscere, от ми на початку брали ось це дієслово, та, коли от питалися мене, da quanto tempo vi conoscete, тобто скільки часу ви є знайомі, і ми відповідаємо ci conosciamo da tanto tempo, або ci conosciamo da 2 anni, тобто ми є знайомі вже як 2 роки, та, і так далі. Вот, чекайте, це буде conoscersi мала на увазі, бо ми між собою є знайомі, вибачте мені, це і conoscersi. А conoscere – це, наприклад, бути з чимось знайомим. Добре, можна навіть так сказати. Тобто знати щось. Наприклад, беремо приклад, добре, зараз вам скажу якийсь. Наприклад, non conosco questo posto. Тобто я ніби якби, я не є знайома з цим місцем. Non conosco questo posto. Тобто я ну, ніби в цьому місці я ніколи не була, та? Ну, десь от хтось мене колись привів, і я там ніколи не була. І я можу сказати non conosco questo posto. Тобто я тут ніколи не була. Це я маю на увазі в цьому плані, що я не є знайома з цим місцем. Добре? Бачите різницю? Тобто conoscersi – це між собою бути знайомим, та? От, тобто один одного пізнати, знати, яка людина є, характер, десь так <laughs> можу пояснити, добре. А тут, наприклад, коли ви говорите non conosco qualcosa, тобто я ніби якби не є знайома з чимось, та? Тобто якось такого плану можу сказати. Добре? І так далі. Добре? Сподіваюся, ось тут ви зрозуміли. Значить, дивіться, якщо в нас ще є дієслова, от я написала forma normale, тобто якщо є звичайні дієслова, ви просто свою дію спрямовуєте на щось. Якщо ви хочете, щоб ця дія спрямовувалася на вас, або хтось хоче, щоб на нього спрямовувалася дія, бо ми ж не тільки говоримо тільки як io, але там може бути lui, lei, та, і так далі, ti, і так, і, ніби якби tu. Тоді ось ця людина, тобто буде говорити forma riflessiva, тобто ось ці дієслова riflessivi, тобто i verbi riflessivi, слова, які ви будете, як це називається, перекидувати на себе, <laughs> добре? Про себе говорити, відносити до себе. Отже, йдемо далі. Так як я говорила, дивіться, коли ви свою дію спрямовуєте на щось, ви говорите io lavo або просто lavo i piatti, тобто бо вже від того слова lavo, від дієслова lavo, це вже розумієте, що це ви, і ви говорите і lavo i piatti, тобто ви миєте посуд. І коли ви хочете сказати, що я вмиваюся, обов'язково, без цього нікуди, тобто io перейде в mi. Добре, ви можете сказати io mi lavo, тобто я себе вмиваю, ви так можете сказати, або можете просто сказати mi lavo, тобто mi lavo con acqua e sapone, тобто я вмиваюся водою і милом. Наприклад, ogni mattina mi lavo con l'acqua e sapone, тобто кожного ранку я вмиваюся водою і милом. Добре? Якщо ви не скажете mi, ну, це буде неправильно. Тоді ви скажете io lavo, це означає io lavo, тобто я мию <laughs> мило. І, ну, розумієте, вас можуть не зрозуміти. Тому обов'язково, коли ви хочете сказати, що дія відбувається з вами, ви маєте говорити mi, тобто io переходить в mi, ti, tu переходить в ti, lui, lei переходить в si, lei вічлива форма переходить також в si, noi переходимо в ci, voi переходять в vi і loro переходять в si. Виходить у нас mi, ti, si, ci, vi, si. Ось так можете собі запам'ятати. Мене раз дитинка вчила, італійка, то вона співала mi, ti, si, ci, vi, si. Мені це вдалося так запам'ятати з тою пісенькою. Добре? Обов'язково, коли дія відбувається з вами, щось ви робите, вмиваєтеся, одягаєтеся, прокидаєтеся, всі наші, ну, майже всі наші слова, які закінчуються на ся, бо в нас воно завжди до нас відповідає, та? Розважаємося і так далі, та? То ми маємо говорити mi, ti, si, ci, vi, si. Добре? Йдемо далі. Ще одна <laughs> гарна, хотіла сказати, картинка, ну, тобто схемка, добре? Дивіться.
Наприклад, у нас є таке дієслово svegliarsi, яке я вже говорила, прокидатися. От тепер я це все гарно об'єднала. Або offendersi. У нас є таке саме дієслово, таке зворотнє, ображатися, бо ми, ну, мені здається, багато людей так часто люблять ображатися, і я в цьому числі, якщо чесно кажучи. Або одягатися буде vestirsi. Бачите? Я взяла три схемки. Arsi, тобто три групи дієслів. Arsi, тобто are, ere і ire. Отже, тепер, як ви будете говорити, наприклад, я прокидаюся, mi sveglio. Ти прокидаєшся, ti svegli. Lui, lei прокидається, si sveglia. Ну, lei, ввічлива форма також буде si sveglia, <laughs> добре. Ну і ci svegliamo, ми прокидаємося, voi vi svegliate, ви прокидаєтеся, loro si svegliano, тобто вони прокидаються. Mi sveglio, ti svegli, si sveglia, ci svegliamo, vi svegliate, si svegliano. Добре? Offendersi. Mi offendo spesso. Тобто я ображаюся дуже часто, так? Або non mi offendo spesso. Тобто я не ображаюся дуже часто, так? Отже, дивіться, mi offendo, тобто я ображаюся. Ti offendi, ти ображаєшся. Si offende, він, вона ображається. Ci offendiamo, ми ображаємося. Vi offendete, ви ображаєтеся. Si offendono, вони ображаються. Так? Vestirsi. Отже, mi vesto, я вдягаюся. Ti vesti, ти вдягаєшся. Si veste, він, вона вдягається. Або вона вічлива форма, lei si veste molto elegante. Тобто вона вдягається дуже елегантно. Тобто, ну, класичний одяг це більше мається на увазі, так? Наприклад, можемо сказати, ну, не знаю, я би так сказала, lei si veste sempre in modo elegante, тобто вона завжди вдягається в класичний одяг, так? Десь так. Ci vestiamo, ми одягаємося, vi vestite, ви одягаєтесь, si vestono, вони одягаються. Так? Ось ця вся табличка, не знаю, якщо комусь буде потрібно, можете собі розпечатувати. Було приємно, одна жінка, з якою я зараз займаюся, вона мені показала, як вона розпечатала, і це приємно, класно, рада, що допомагає, якщо щось. Ну, якщо ви мене слухаєте, то дякую вам, Ірина. Вот, ідемо далі. І отже, тут я написала attenzione, тобто будьте обережні. Чому будьте обережні? Бо ви знаєте, що в італійській мові в інакше відео я брала, що є модальні дієслова. Тобто є зворотні дієслова і є ще й модальні дієслова, так? Модальні дієслова, ви пам'ятаєте, які є?
Сподіваюся, що пам'ятаєте. Давайте ви собі попробуйте нагадати, і я вам зараз скажу, так? Отже, potere, dovere, volere, ну і ще можна сказати четверте дієслово sapere, так? Хтось говорить, ну, тобто його беруть, ну, якісь книжки, в яких книжках воно не пишеться, так? Тобто не пишеться дієслово, але sapere, тобто це знати, ну, деякі книжки рахують це модальне дієслово. Тому я не буду сперечатися, я не знаю, я не італійка, тому буду більше говорити за potere, dovere, volere. Добре? Ну, я для себе беру sapere так само. Але, отже, що тут ми маємо бути, чому ми маємо тут бути обережні? Отже, в італійській мові зворотні займенники mi, ti, ci, ci, vi, si можуть стояти перед модальними дієсловами, добре, potere, dovere, volere, або приєднуватися до інфінітиву дієслова, яке йде після модального. Добре? Отже, дивіться, якщо ви, наприклад, говорите domani mattina mi devo alzare alle 9, тобто завтра зранку я повинна прокидатися, вставати, тобто на ноги в 9 годині, domani mattina mi я поставлю перед модальним дієсловом. Добре? Mi devo alzare alle 9. Тобто я повинна прокидатися, ну, стати на, ну, типу, встати з ліжка в 9 годині. Добре? Дивіться, якщо, тобто я особисто говорю більше другим варіантом. Не знаю, може, тому що по привичці десь так привикла, але і цей варіант, і цей варіант буде правильний. Дивіться, domani mattina devo alzarmi alle 9. Що я зробила? В кінці, тобто біля дієслова alzare, так, я до нього доєднала mi. Тобто тут я поставила перед модальним дієсловом mi devo alzare, а тут я просто сказала devo alzarmi. Тобто я повинна вставати, але в 9 годині, повинна встати в 9 годині. Добре? Дивіться. A carnevale ti puoi vestire da cantante, тобто a carnevale ti puoi vestire da cantante, тобто на карнавал ти можеш вдягнутися ніби в співака, так? Тобто ti puoi vestire, тобто ти можеш вдягнутися. Або можете oppure ось так сказати, a carnevale puoi vestirti da cantante, тобто то саме буде означати на карнавал ти можеш вдягнутися в співака, ну тобто в одяг якогось співака, та? Vestirti, тут я зробила ti puoi vestire, а тут puoi vestirti. Ну, бачите, мені оця друга форма легше. Ви дивіться, як вам буде легше, добре? Головне, що ви за це пам'ятали, що тут ви ставите перед модальним дієсловом наш ніби зворотний займенник, а тут ви цей зворотній займенник берете об'єднати з дієсловом, яке йде в закінченій формі після модального дієслова. Добре, сподіваюся, що я вас тут не заплутала.
Отже, і наші останні слайди. Добре. Я ось підготувала тут маленьку практику, щоб ми попрактикувалися над нашою темою, яку ми сьогодні брали. Добре? Дивіться, ви це відео можете поставити на паузу, почитайте ось це речення, подумайте. Пам'ятайте, що ви маєте, тобто коли ви щось з собою робите або хтось щось з собою робить, ви маєте ставити mi, ti, si, ci, vi, si, а потім відміняти дієслово. Дієслово відміняєте по звичайно, як дієслово ви відміняєте, так? Воно буде одинаково відмінятися. Наприклад, пам'ятаєте, що коли ви, наприклад, вмиваєтесь, ви говорите mi lavo. Lavare ви відміняєте як звичайне дієслово. Просто перед тим ставите mi. Та? І так далі. От подивіться, є в нас alzarsi, вставати, та, вставати на ноги по-іншому, chiamarsi, називатися, svegliarsi, прокидатися, sedersi, сідати, або по-іншому сідатися, да, подивіться, як вам цей, vestirsi, одягатися, conoscersi, бути між собою знайомим, lavarsi, вмиватися. Подумайте. Я не буду довго затягувати, зразу покажу вам відповіді, а ви можете поставити от на паузу ваш телефон, не знаю, комп'ютер, звідки ви дивитеся, так? Якщо готові, давайте перевіряємо. Сподіваюся, що ви там собі написали. Отже, Lui si sveglia presto la mattina. Тобто він прокидається рано зранку, тобто рано вранці, так? Ви можете сказати lei si sveglia presto la mattina, тобто вона прокидається рано вранці. Можете сказати, потім речення робити mi sveglio presto la mattina, тобто я прокидаюся рано вранці. Тобто ви дуже рано прокидаєтеся, так? Ви скажете mi sveglio presto la mattina. Головне, що ви поставили ось тут, пам'ятаєте, частиночку si, mi, ti, si, ci, vi, si, і тоді дієслово відміняєте, звичайно, відповідності до того, хто говорить. Noi ci sediamo all'ultimo banco. Noi ci sediamo all'ultimo banco. Тобто ми сідаємо за останньою партою. Noi ci sediamo all'ultimo banco sempre. Тобто ми сідаємо завжди за останньою партою. Di solito loro che ore si alzano da letto? Тобто зазвичай в якій годині вони встають з ліжка? Di solito loro che ore si alzano da letto?
Сподіваюся, що ви тут правильно все поставили. Добре, перевіряйте, якщо ні, тоді виписуйте, виправляйте і запам'ятовуйте, добре? Francesca si veste sempre in modo molto strano. Тобто Франческа одягається завжди в незвичний одяг, тобто такий чуть дивний одяг, можна по-іншому сказати, та? Francesca si veste sempre in modo molto strano. Io mi lavo i capelli due volte alla settimana. Тобто я мию волосся два рази в тиждень. Отже, come ti chiami? Як тебе звати? Mi chiamo Деніс. Мене звати Денис. Або як вас звати, та? Це речення на початку вам раджу точно вивчити. Отже, Марія і Антру si conoscono da 7 anni. Тобто Марія і Антру є знайомі між собою da 7 anni. Це, між іншим, я з моїм хлопцем. Maria e Andrew si conoscono da 7 anni. Тобто Марія і Андру знайомі є уже як 7 років. Дивіться, я сподіваюся, що ця тема була вам корисна, що вона вам сподобалась і що у вас все вийшло. Ви можете, дивіться, міняти завжди ось ці речення, вже підставляти під себе або там про когось, добре? Просто пам'ятайте, от що треба запам'ятати в тій темі, що коли ви робите, тобто щось з собою, ви тоді використовуєте verbo riflessivo, добре? Якщо ви з собою нічого не робите, ви спрямовуєте свою дію на щось, тоді ви звичайне дієслово відміняєте. Все. Ви тоді, наприклад, берете mi ti si ci vi si, ставите, і після цього дієслово, звичайно, відміняється, як і звичайні завжди дієслова. Тобто нічого складного нема, сподіваюся. Дивіться, дякую вам за увагу. До швидкої зустрічі. Я вам бажаю, дивіться, щоб цей новий рік, 2025, приніс, можна сказати, нам і вам, тобто нам, мир, любов, спокій, щастя. Добре, і щоб де би не були, вас завжди оберігав Господь, Бог. Добре, якщо дозволю собі скористатися нагодою і так сказати. І нехай Він вас благословляє і вам у всьому допомагає. З вами завжди перебуває. До зустрічі!